Давайте я підніму питання по 5-му батальйону Прикарпаття. Такі дуже піднялося великий галас, що вони дезертири, там втікли.
Що вони дезертири.
Насправді пару раз бував, коли перебував тобто, на передовій, був в них і на блокпостах, і коли Юру Дудчика забирав в Старобешеве, також вони мені допомагали туди в морг їздити, бо там ще тоді неконтрольована територія була. І знав проблеми, які, коли їх за Амвросіївку відправляли, то вони саботували це рішення, бо не хотіли вирушати туди без важкого озброєння. Я думаю, якщо б вони туди не поїхали, такого б інциденту не сталося. Але їм тоді було пообіцяно. Тобто вони вирішили туди, але там не були готові до тих дій, які там відбувалися. Я вам скажу, можливо, хтось тут не відчуває, що таке війна, але там дійсно війна, і не те, що війна, що стріляють одні кулемети, чи пістолети, чи автомати. Там літають ракети, там задіяна авіація, бронетехніка, танки. Там війна на кілометри, тобто не ближній бій, коли ти бачиш ворога, а ворог може бути за горою і вас просто розтерти з лиця землі. Тобто треба мати певне оснащення, щоб протистояти тому ворогу. Я думаю, що там багато бійців є достойних, які готові продовжити боротьбу. Тобто ми чекаємо в своїх лавах цих хлопців. Ми готові їм запропонувати, тобто в своїх лавах достойне місце, щоб вони себе реалізували в цій війні. Тобто вони показали, що вони є воїнами, тобто вони захищали свою нашу державу, тобто своє майбутнє. Я думаю, що цей міф скоро розвіється, тобто дезертирство там, чи будь-якого боягузтва. Тобто і хлопці наші з Івано-Франківська достойно покажуть, хто є хто на цій війні. Також стурбований арештом нашого командира цього 5-го батальйону. Думаю, що просто знайшли цапа відбувайло, на яку хочуть спихнути все. Ну, насправді, я вам скажу, до такої війни треба готувати хлопців. Там мають дійсно їхати військові, а не бухгалтери, слісара, механіки. Там морально треба бути стійким, готовим. Там смерть, кров, біда.
Я дуже зайнятий, я дуже зайнятий.
Тут ти сьогодні з другом пив чай на блокпості, а завтра його ховаєш. Або тиснеш йому руку останню тепло. Можливо, проблема в тому, що нас не готували до таких подій. І цих хлопців також не готували. Але думаю, що ми вистоїмо, ми пройдемо цим шляхом і ми переможемо. Ми українська нація, і в нас живе дух козаків і гайдамаків.
Я думаю, що ці командири, навіть ці хлопці з Франківського батальйону, які пройшли ці етапи, там, відбули, вони знають, що там відбувається. Вони стануть так само певними командирами, певним кістяком. Не треба командування зараз зливати їх, обзивати. Це саме легше. От питання організації, поставлення процесу на правильні рейки, оцим треба займатися. А не зразу перше розтрубіли всі, що дезертири втікли. Розбилися перше на три групи. Одна до Маріуполя відійшла, одна до Запоріжжя, а одна відійшла до розвідки. Вони не відходили всі разом. До нас на блокпост 4 солдата прийшло з Старобешева, де їх блокпост розбили. 50 кілометрів вони ночами бродили. Там війна. Там треба вміти, і відступ має бути, перегрупіровка військ. Їх просто поставили отак, тобто ребром, стоять і ні кроку назад. Але щоб стояти, треба мати озброєння певне, прикриття флангів. Я думаю, що тобто, на цих кроках ми навчимося. Але погано, що ми вчимося, тобто, на таких великих жертвах.